Із наближенням осінньо-зимового періоду наближається і можливість у будь-який момент залишитися без центрального електропостачання. Тому питання пошуку альтернативних шляхів забезпечення безперебійного живлення набуває значної актуальності. Порятунком під час перманентних відключень світла може стати генератор. Однак процес підбору міні-електростанції під конкретного споживача є індивідуальним та передбачає багато нюансів.
Перш за все, треба розуміти, де ви купуєте пристрій. Це обов'язково повинен бути офіційний представник певного виробництва, який відповідає за свою продукцію і компенсує ремонт у гарантійних випадках. Також потрібно з'ясувати, де знаходиться сервісний центр, який буде виконувати такі роботи, а також надавати консультації. Генератор складається з двох основних частин. Це двигун і альтернатор. Альтернатор – це частина генератора, яка відповідає безпосередньо за видачу електроенергії. Він складається із статора та ротора. По технології виробництва обмотка цих частин повинна бути із міді. У генераторів підробок обмотка таких частин виробляється із алюмінію. Відповідно, потужність цих альтернаторів взагалі не відповідає дійсності. Тому такі прилади дуже швидко виходять із ладу, тому що алюмінієва обмотка не витримує заявленого навантаження. Це тягне за собою дуже дорогий ремонт.
Одним із найважливіших кроків при підборі генератора є розрахунок потужності. Від цього параметру безпосередньо залежить ефективність роботи пристрою. Так, за недостатньої потужності побутова техніка навіть не ввімкнеться, у той час як занадто продуктивна модель спалить все паливо, однак генератор буде працювати не на повну. Відповідно, користувачеві треба чітко розуміти, як розраховувати необхідну вихідну потужність.
Щоб правильно підібрати генератор, слід враховувати величину споживання електроенергії всіх приладів, які необхідні для нормального життя вашого помешкання. А також необхідно враховувати коефіцієнт пускового струму всіх приладів без винятку. У кожного електроприладу він свій. Наприклад, холодильник, його номінальна величина споживання, припустимо, двісті ват, а коефіцієнт пускового струму дорівнює трьом. Відповідно, в момент пуску холодильник споживатиме шістсот ват. Також коефіцієнт пускового струму дуже високий в таких електроприладах, як глибинний водяний насос, кондиціонер, насосна станція. Всі ці показники зазначені у технічному паспорті кожного приладу.
При врахуванні всіх цих показників слід ще врахувати запас потужності генератора, який повинен бути не менше двадцяти відсотків. Тільки при таких умовах генератор буде правильно функціонувати. Для порівняння, якщо вам потрібно, щоб у вашому помешканні нормально функціонували електроприлади першої необхідності, такі як освітлення, холодильник, зарядка гаджетів, гаджетів, персональний комп'ютер або телевізор, вам достатньо буде генератор з потужністю три кіловати.
Однак пан Андрій наголошує, що наведена вище інформація актуальна для власників приватних будинків, адже генератори можна використовувати виключно на свіжому повітрі. Спеціаліст рекомендує облаштувати на подвір'ї майданчик із навісом та встановити там міні-електростанцію. А от для мешканців багатоквартирних будинків генератори будь-яких видів потрапляють під заборону.
В закритих приміщеннях використання генераторів категорично заборонено, тому що це вихлопні гази, токсичність паливних матеріалів, і це життєво небезпечно. Тому використання генераторів можливе тільки на відстані шести метрів від вікон багатоквартирного дому, і це самому встановлювати не можна. Є такі генератори конверторні, які виробники пропонують ставити на відкритих балконах, але служба держнагляду електроконтролю забороняє використовувати взагалі які-небудь генератори на балконах. Також, крім держслужби, ще є сусіди, котрі будуть пред'являти вам претензії. Це обов'язково буде вихлопний газ поступати в відкриті вікна в сусідні оселі.
Спеціаліст наголошує, що перед придбанням генератора доречно буде витратити деякий час, щоб розібратися із усіма нюансами. Це допоможе в подальшому уникнути небажаних розчарувань. Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.